Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Генпрокурор часів Януковича Піскун повернувся в ефіри інформпомийок і був викритий на поширенні кремлівської дезінформації. Піскун, який до повномасштабної війни був одним з основних спікерів на телеканалах колишнього лідера забороненої ОПЗЖ Медведчука, а також був нардепом від партії регіонів за часів Януковича, заявив, що солдатів посилають на мінні поля, а його близька людина, яка начебто воює у бригаді, пише йому, скільки ж можна нас вбивати, вже 3 роти поклали. Також прислужник збрехав про втрати у 47-й бригаді ЗСУ, на яку ще раніше росіяни спрямували свої ПСО щодо втрат серед українських військових. У додачу до того усього одіозний чиновник зачепив головного сержанта 47-ї бригади Маркуса, який нещодавно бачився з президентом Зеленським. Третя рота, їх посилають на мінні поля. І він уже не витримав, пише, скільки ж нас можна вбивати, уже 3 роти поклали, схаменіться. І тут раптом бачу, що їх командир частини, який воює у Києві в ОП, нагороджують медалями. У нього вчора півчастини поклали, хай їде на війну з орденом новим, заявив Піскун. Незабаром на звинувачення Піскуна відреагував і сам Маркус, назвавши усі слова Піскуна про втрати брехнею. Військовослужбовець відповідав жорстко на критику про свою поїздку до Києва, під час якої він зустрівся з Зеленським. Він заперечив, що одержав від президента орден. За усі роки моєї служби, у тому числі під час війни, у мене нема жодної держнагороди і не планується. Мене ці речі не хвилюють. Незрозуміло, чому інші ці речі хвилюють. Ось тут цікаво було б побачити реакцію самого Піскуна на слова військового. Крім того, Маркус розповів про своє ставлення до кар'єри. За його словами, вона його не сильно турбує. Мене не хвилює і моя військова кар'єра. Трохи більше ніж півроку тому мені пропонували підвищення. Навіть наказ був готовий на те, щоб мене поставити на посаду головного сержанта одного з угрупувань. Я відмовився, щоб лишитися у бригаді, бо кар'єра, яка так на мене не цікавить. Усі ці закони про політику, мене це не цікавить, додав він. Маркус запевнив також, що нема жодних планів щодо того, щоб будувати кар'єру і політично. Люди, заспокойтеся, ми усі просто робимо свою роботу. Не натягуйте сову на глобус, аби тільки щось перед'явити. Розв'язуємо питання у міру їх появи. Також Маркус назвав розповідь Піскуна підіграванням роспропаганді, а поширену інформацію про втрати в підрозділі неправдою. Дуже багато бруду порожнього росіянами лється на нашу бригаду. Бог із ними, тими росіянами, ми їх усіх знищимо, українці. Ось це страшно. Це відеоконцентрат маячні, апофеоз усього тупого, що я чув про бригаду останнім часом. Якби це було правдою, в усіх військкоматах було б розпорядження про доукомплектування нас людьми. Цього нема. Якщо ви прийдете у військкомат, ви не зможете призватися в нашу частину, бо в них нема наказу щодо укомплектування нас людьми. Він додав, що поки триває війна, заборонено називати кількість втрат у підрозділі, але в Генштабі йому дозволили називати відсоток втрат. Якщо усіх наших загиблих за більш ніж місяць щоденних штурмів додати до зниклих безвісти, ми усіх порахуємо. Ця цифра складе менш ніж 2% За більш як місяць щоденних штурмових дій. Для порівняння, на час виконання нами оперативних проваджень 14% втрат на день, а у нас менш ніж 2% за місяць. У нашій бригаді бережуть людей. Цей факт підтверджений цифрами, а не голослівними заявами. Потім колись мої слова ви зможете перевірити. У нас навіть якщо усіх поранених порахувати, у нас такого відсотка навіть за місяць не набіжить, сказав Маркус. Загалом ця ситуація – це черговий приклад спроби країни-агресорки посіяти розбрат на теренах нашої держави через кремлівських маріонеток. Проте план ворога вкотре провалився і на інфофронті завдяки нашим бійцям ЗСУ. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.